Привіт! Мене звати Котик Катерина. Сьогодні я буду з вами ділитися своєю підготовкою до нових походів. Для вас буде сюрприз. В останньому випуску я розкажу, куди я готуюсь, бо це мої мрії. Сьогодні я на гарній локації в місті Києві. Зараз +2 біля води, дуже сильний вітер. Руки в мене замерзли неможливо. Я займалася просто в шкарпетках, в лосинах і в легкій кофточці. Але настрій чудовий, це найголовніше. І коли особливо виходить сонечко і відчуваю тепло, одразу зігрівається. Для мене це такий челендж, 1,5 місяці підготовки. Сьогодні було 2 кардіотренування на верх тіла та на низ тіла. Я потренувалася 50 хвилин на свіжому повітрі, тренувала дихальну систему, кардіо. Завтра буде в мене нове тренування, буду влаштовувати походи по Києву, такі туристичні для себе виклики, щоб підготувати максимально своє тіло. Давайте подивимося, що я робила із вправ.
У своїй програмі тренувань я, звичайно, виконую розминку, основну частину вправи на різні частини тіла, дивлячись, на що вона направлена, та заминку. Даний комплекс розрахований на верх тіла, я працюю з резинкою для того, щоб укріпити м'язи спини, рук та плечей. Це обов'язково знадобиться, і якщо у вас є дітки, якщо ви плануєте походи, ну і в загальному наша спина, вона дуже багато навантаження приймає на себе, навіть якщо ми знаходимося у сидячому положенні особливо. Всі вправи, вони направлені на кардіо напрямок для того, щоб я стала витриваліша. Також цю програму я адаптую для жінок, які почнуть працювати 1 квітня 2025 року і будуть мати підтягнене тіло, струнке та ефект мати схуднення, бо ми також будемо працювати з харчуванням. Я також підключаю обов'язково зміни в раціоні харчування, щоб знизити трошки вагу і прибавити м'язи, так скажемо. Різні вправи я комбіную між собою, наприклад, активні для рук, мобільність, укріплення суглобів, ну і також витривалість, вона є надважливою. Короткий відпочинок між кожною вправою для того, щоб такий був ефект, наче я піднімаюсь дійсно нагору. Всі вправи ви також можете задіювати у звичайному житті до своїх тренувань, вони підійдуть як і для ранкового пробудження, так і для основного тренування. Вони є і на стабільність, і на мобільність, і з кардіонахилом. Також ви бачите ось дані вправи стрибкові, випади, які також можна адаптувати у підйом в гори.
Діліться своїми підготовками, до чого ви готуєтесь, який ваш настрій, діліться у коментарях, підтримуйте мене вподобаннями. До зустрічі у новому випуску.